Мої вітання! Сьогодні будемо випікати пиріг з малою кількістю тіста і великою кількістю овочів, а точніше кабачків. Такий пиріг виходить ніжний, соковитий, доволі легкий, тобто тут немає багато жирів, і смакує краще в холодному вигляді. Ну що ж, ходімо готувати. Спочатку підготуємо кабачки. Всього знадобиться сімсот-сімсот п'ятдесят грам. Їх потрібно нарізати тоненькими-тоненькими кружечками, ось такими, товщиною не більше одного міліметра. Вершкове масло тридцять грам топимо до рідкого стану і залишаємо трішки остигнути. До борошна сто п'ятдесят грам додаємо п'ять грам розпушувача, розмішуємо і поки що відставляємо в сторону. В окремій мисці з'єднуємо три яйця, сто мілілітрів молока, чайну ложку солі, трішки перцю і трішки сухих трав. Сюди ж розтоплене вершкове масло. І розмішуємо до однорідності. Тепер сюди додаємо борошно з розпушувачем і розмішуємо, щоб утворилася густа маса. Сир сто грам, у мене це моцарела, але можна брати і твердий сир, будь-який, який вам подобається. Натираємо його на маленькій терці. І тепер додаємо до тіста. Також сюди два зубчики чеснику через прес і невеликий пучок петрушки, нарізаний теж дрібно. Також можна сюди кріп додати. Знову все розмішуємо, щоб всі інгредієнти об'єдналися. Все, тепер додаємо нарізані тоненько кабачки. Тепер ретельно все перемішуємо, щоб кожна скибочка кабачка була змащена тістом. Друзі, якщо вам подобається відео, діліться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Форму потрібно вистелити пергаментом, і я ще збризнула тонким шаром олії. Розмір моєї форми двадцять два на тридцять два сантиметри. Викладаємо сюди кабачки. Розрівнюємо гарненько, щоб пиріг вийшов однакової товщини, і відправляємо випікатися в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин до рум'яної скоринки. Ось такої, як бачите. Потрібно залишити в формі остигати на хвилин п'ять-десять. А потім виймаємо з форми і вже залишаємо так до повного охолодження. Виходить дуже смачний ніжний овочевий пиріг з великою кількістю кабачків, легкий та поживний, саме те, що треба, щоб урізноманітнити меню в сезон кабачків. Готуйте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного, здорового життя!